ЗСУ – це, власне, абсолютно ті самі цивільні ми, яких ця війна вирвала і от їм відвела найважчу роль. Тому тут не вірити треба, тут треба допомагати, тут пахати треба разом з ними.
Пане Євгене, вітаємо вас на першому каналі Суспільного мовлення. Щиро дякуємо, що знайшли час до нас завітати. От буквально нещодавно була вже 9-та річниця від початку так званої антитерористичної операції. Понад рік триває війна російсько-українська вже в форматі повномасштабного вторгнення. І я нашу розмову хотіла би почати з запитання про те, чи, на вашу думку, зараз уже на цьому етапі ми можемо сказати, що українське суспільство перебуває у воєнному стані, що воно на 100% розуміє взагалі, що відбувається.
Як на мене, не зовсім. Як не дивно, як на мене, в цьому саме сенсі, виключно в цьому, але в цьому сенсі рік тому було краще. От оця велика війна дійсно стала певною шоковою терапією. По-перше, вона дуже багатьом, скажімо, допомогла просвітлішати мізками і нарешті зараз зрозуміти речі, які меншій частині нашого суспільства були очевидні, ну, кому 8 попередніх років, а кому і 30. Якщо дозволите такий маленький, такий ліричний відступ, я пам'ятаю, як в 95-му ми з побратимами поверталися з першої чеченської. От я там не воював, я там волонтерив, хлопці з УНСО воювали. І от ми вертаємось звідти, і власне, на нас дивляться, як на якихось дуже дивних людей, питають, а що ви там взагалі забули на тому Кавказі, у тих мусликів? От ми кажемо, слухайте, люди добрі, якби зараз ці муслики не перемололи російську армію в Грозному, завтра вона б стояла в Севастополі і Симферополі. На нас дивились, як на божевільних. Нам отак крутили пальцями, казали, хлопці, ви там десь в горах перегрілись, яка російсько-українська війна, яка окупація Криму. Ну, от, тобто частині суспільства давно було зрозуміло, що таке Російська імперія, і що вона не відпустить нас просто так. От, але, на жаль, ми були тою меншістю, яку в упор не хотіли чути. От від нас відмахувалися, нас називали радикалами, екстремістами там, і так далі. І не хотіли вірити в те, що ми не просто якісь там звихнені божевільні русофоби, а що ми просто реально розуміємо, що таке Росія. Так от, власне, оця велика війна нарешті зрушила тектонічний пласт. Величезна кількість українців, які в упор не хотіли бачити реальність і яких не полікувало навіть 8 років війни малої інтенсивності, яку ми теж так завуальовано називали то АТО, то ООС, а війна, вона насправді є війна. Це просто була війна малої інтенсивності. Так от, навіть кого не полікували 8 років війни малої інтенсивності, велика війна нарешті полікувала, на мою думку, всіх, кого в принципі можна полікувати. Лишились остаточно упороті ватники, ну, це люди, ну, можна сказати, по-своєму божевільні, тобто в них абсолютно крива картина світу, яку вже не виправиш. Але, слава Богу, це глибока меншість. От вони наразі така само десь маргінальна меншість, як колись сприймали нас, українських патріотів. От, це змінилось. І це вже змінилося, я гадаю, назавжди.
Але що було рік тому і що зараз кудись ділось? От рік тому від цього стресу, від цього от шоку, який всі відчули, від оцього відчуття екзистенційної загрози, що от може завтра жодного з нас не буде просто і не буде нашої країни. Власне, почуття тих, хто були напередку, і почуття тих, хто були навіть там в глибокому Львові, от вони реально не відрізнялись. От ми всі були на одній емоційній хвилі, ми всі жили одним, ми всі жили от кожним днем цієї війни, і кожен робив на своєму місці. Хтось був з автоматом, хтось йому підносив патрони, хтось його годував, хтось вивозив дітей в цей час навіть за кордон, не важить. Ми всі були на одній хвилі оцій. А, на жаль, це пішло. Це логічно, це закономірно. Це якраз показник того, що наші захисники і захисниці чудово роблять свою роботу. От вони настільки якісно роблять свою роботу, що тил тепер війни практично не відчуває. Але через це виникає, на мою думку, достатньо неприємне явище. Ми з ним зіткнулися ще під час отої восьмирічної малої війни, але зараз воно повторюється. Коли відбувається така, знаєте, стратифікація суспільства на дві абсолютно відмінні групи. От тих, хто безпосередньо воює, ну або дуже тісно задіяні з тими, хто воює, і тилова більшість, яка починає жити вже абсолютно як до війни. Ну, нинішній Київ, от він не відрізняється від довоєнного, ну хіба відрізняється цим нічною комендантською годиною. І оце от, насправді вкрай неприємно. От, власне, суспільство, яке рік тому разом воювало, хай не кожен зі зброєю саме в руках, а наразі воно поділилось на меншість, яка воює, і більшість, яка, ну, десь так вболіває, як за футбольний матч приблизно.
Щодо того, як вболіває, насправді постійно ж проводять соціологічні заміри, так, того, вірять чи не вірять українці в перемогу, якою перемога може бути. І от я перед нашою з вами розмовою перевіряла, що соціологія, наприклад, групи «Рейтинг» нещодавно показує, що 97% громадян України вірять в перемогу України в війні з Росією. І виникає запитання тоді, виходячи з того, що ви казали, ці 97% вірять в перемогу, яку здобуде хто?
Ну, от, власне, хтось. Вони саме вірять в перемогу. До речі, мені оце формулювання, воно мене від самого початку коробило, це «вірю в ЗСУ». Come on, ЗСУ – це не щось таке взагалі, ну, як вам сказати, це не Бог з машини, це не якась окрема сутність, якась там от абстрактна ЗСУ, яка десь там піде і принесе нам переможну переможеньку. Це абсолютно такі само, як ми з вами. Це абсолютно звичайні цивільні люди на 90 з чимось відсотків, яких просто ця війна вирвала з їх звичайного життя, змусила одягнути піксель, взяти до рук зброю і ставати солдатами з нуля, ставати вже під час цієї війни. Оце ЗСУ. ЗСУ – це, власне, абсолютно ті самі цивільні ми, яких ця війна вирвала і от їм відвела найважчу роль в цій війні, найважчу роботу от там напередку. Тому тут не вірити треба, тут треба допомагати, тут пахати треба разом з ними. Вони і так взяли на себе найважчу частину роботи. Нам в тилу дістається на порядок легше, Всього лише їх матеріально забезпечувати і намагатися морально підтримувати. А ми ж замість цього просто в них віримо. От ідіть, хлопці, дівчата, ми тут в вас віримо, а ви там помираєте, ви там ставаєте каліками, але ми тут віримо, що ви нам колись принесете перемогу. От мені здається, що оце те, що насправді може нас позбавити цієї перемоги. Як ми всупереч всім очікуванням всього світу, всіх аналітиків, як ми всіх здивували рік тому, коли нам давали там хто 3 дня, хто 3 тижня, так ми це зробили, тому що реально дійсно всі були до цього задіяні. Хто як, але всі були задіяні, кожен робив все, що міг. Зараз, на жаль, цього нема, і саме тому питання нашої перемоги аж ніяк не стає настільки гарантованим, як собі придумали ці 97%.
Давайте коротко все-таки підсумуємо, що, на вашу думку, зараз люди мають робити для того, щоб їхній внесок, внесок цивільних в перемогу також був.
От, власне, замість того, щоб робити соціологічні опитування, чи віриш ти в перемогу, давайте, наприклад, ми з вами будемо робити соціологічні опитування. А коли ти востаннє задонатив? От, коли ти востаннє виділив кілька годин поїхати поволонтерити? Коли ти востаннє здав кров в госпіталь? Коли ти взяв телефонну слухавочку і позвонив комусь із своїх друзів, знайомих, приятелів, хто, наприклад, наразі готується йти в той самий наступ і спитав, чи все в нього є. От, власне, те, що ми маємо робити. Тобто ми маємо, от як рік тому, ми всі себе відчували як служба забезпечення при нашій воюючій армії. От якщо ми знову будемо себе так відчувати, ця армія переможе. А якщо ми покинемо її на призволяще і просто будемо чекати, поки вона нам принесе перемогу, то може й не принести.
Від цивільних до військових хотіла б з вами поговорити також про те, що, на вашу думку, зараз уже через понад рік після початку повномасштабного саме етапу російсько-української війни потрібне першочергово українському війську. Це нові люди, це зброя, можливо, це щось інше.
На жаль, все, що ви назвали. Нам потрібні і люди, ну тут треба віддати належне, мобілізація відбувається хай з певними косяками, да, вона інколи відбувається там з якимись скандалами, кривувато, з комічними епізодами, коли, наприклад, один з моїх друзів, який воює в Бахмуті зараз, от, власне, в розпал боїв в Бахмуті, йому тут в Києві прийшла повістка. От він рік вже воює, з 24 лютого рівно, от, йому тут прийшла повістка.
Бо він пішов добровольцем.
І такого роду випадків, до речі, не один. Ми з ним тоді якраз по сигналу там переговорювались, от, дійшли до того, що він піде на руїни Бахмутського військкомата і там сфотографується. <laughs> От, ну,
Принаймні, він може бути певен, що мобілізація відбувається, поки він в Бахмуті.
да, але от так от, власне, сміх сміхом, от попри всі окремі негаразди, в цілому мобілізація відбувається успішно. Тобто людей набирають достатню кількість, а далі вже питання, як з них зробити бійців достатньої якості, тобто питання їхнього навчання. І отут все дуже по-різному, саме по-різному, від командирів частин, при тому не від вищого командування, це рівень комбригів, а часто навіть комбатів.
Від чого залежить?
Буває, що на одному і тому самому полігоні зараз, от поруч є два батальйона, от і один ганяють так, що куди там тим стандартам НАТО, а другий сидить і, вибачте мене, Суворо бухає в очікуванні, поки нас пошлють в наступ на смерть. От це реально на одному й тому самому полігоні в один той самий час. Тобто це не те, що залежить від Залужного, розумієте? Це те, що залежить саме від комбатів, комбрігів, от середня ланка офіцерства. І воно дуже по-різному, але в будь-якому разі тих, кого готують, все ж таки більшість. Тобто хай не всіх ідеально, хай не всіх там по стандартах НАТО, когось дуже, вибачте, ну, тупувато по совковому, але все ж таки це не початок війни, коли людей просто кидали в бій, взагалі, ну, от на тобі автомат і вперед треба закривати дирку. От такого зараз нема. У всіх зараз є час на тренування, є час на злагодження, ну а хто вже далі як цей час використовує, ну таке вже. Тобто з того, що нам треба для перемоги, людей вистачає. От, ну, мається на увазі, вистачає саме з врахуванням нових наборів. Ті, що зараз на фронті, вони реально вже виснажені. Люди, які воюють рік, біля року, ну, насправді їхній ресурс практично вичерпаний. От, і по-хорошому треба приймати оцей закон, який там вносив, здається, Гончаренко, якщо не помиляюсь, про те, щоб після півтора року все ж таки давати дембель навіть під час війни. Просто того, що насправді вже все одно з цих людей буде менше користі, аніж їм ризику. Вони реально просто виснажились, в них, вибачте, вилазять всі болячки, вся хроніка, яка до того була. Але для того, щоб можна було через півтора роки відпустити тих, хто от воює від початку війни, це вийде на осінь. От для цього оці нові, кого зараз мобілізують, мають за літо пройти вже не просто вишкіл, а мають за літо вже отримати бойовий досвід реальний на фронті, і тоді це буде абсолютно адекватна заміна, тоді можна буде відпускати тих, хто от своє відвоював. Ну, тобто з людьми загалом ок, якщо так от коротко. А набагато гірше з технікою, набагато гірше з боєприпасами.
Про це ми з вами ще поговоримо. Я хочу просто, щоб ми не забули. Коли ми говоримо, зокрема, про моральний стан бійців, не лише тих, які рік уже перебувають на передовій або десь на позиціях, але також про людей новомобілізованих. Ми бачимо історії, які стосуються ухвалення закону про посилення покарання для військовослужбовців за непокору. Ми бачимо також цю не до кінця зрозумілу ситуацію з системою виплат. Чи ці історії впливають негативно на стан бійців?
Звичайно, впливають, не можуть не впливати. Інша річ, що впливають не катастрофічно. Отут, насправді, нас дуже рятує те, яка взагалі мотивація наших бійців. Справа в тому, що у нас саме національно-визвольна війна, у нас війна саме за наше виживання. Це розуміє і відчуває кожний боєць. І вони всі йшли туди, в принципі, не за грошима. От в момент, коли вони туди йшли, вони взагалі не цікавились, скільки їм будуть платити, як будуть ці виплати здійснюватись. Ну, тобто люди йшли зовсім не за гроші. Це я пам'ятаю, що наш атошний жарт 14-го року про те, що а що ти тут забув, як що, я хочу в маршрутці на шару їздити. От, ну, так от, власне, йшли не за цим, йшли не за УБДшками цього разу. І це рятує. Але інша річ, що в людей є сім'ї. В людей в тилу лишаються сім'ї. І, звичайно, велика різниця, коли боєць воює спокійний за свою сім'ю, чи коли боєць воює, а паралельно думає, чим годувати в цей час його дітей. І ще один момент, момент саме ставлення.
От, власне, це стосується в першу чергу цього закону про посилення відповідальності. Тут не чорно-біла ситуація. Я розумію, що спонукало його прийняти. Я розумію тих генералів, які цей закон вносили і лобіювали. А ні для кого не секрет, що це саме генеральський закон.
Ну, головнокомандувач Залужний підтримав ухвалення цього закону.
Ну, що значить підтримав? Да вони його розробляли. Генштаб його розробляв. Шаптала його вносив в парламентський комітет. Ну, про що ми говоримо? Це генеральський закон, ми це знаємо, і я ж кажу, я розумію, чому так. Тому що насправді бували моменти вкрай неприємні, і вони були не поодинокі, коли дійсно окремі підрозділи, ну от просто, знаєте, так, щоб було зрозуміло, на війні взагалі дуже страшно. От на війні капець як страшно. От і там постійно людина змагається. Те, що взагалі страшно, це нормально. Якщо людині на війні вже не страшно, то це вже психіатрія, це вже дуже серйозна ситуація. Але стоїть питання, хто кого контролює? Ти контролюєш свій страх і перетворюєш його просто на обережність. Чи страх контролює тебе? І це перетворюється на паніку, це перетворюється на істерику і на втечу. На жаль, були неодноразові випадки, коли просто перемагав страх, люди кидали позиції і тікали, а далі іншим людям доводилось гинути, відвоюючи ці позиції назад. Тобто це ж момент війни. Твоя слабкість, вона буде коштувати життя не тобі, вона буде коштувати життя твоєму побратиму.
А ви думаєте, що ухвалений закон суттєво змінює цю ситуацію?
От тому... А от в тому-то й справа, що ні. От в тому-то й справа, що ні. Я був і лишаюсь категоричним противником цього закону. Я просто пояснив, що я розумію мотиви тих, хто його вводив. Проблема реально є. Але, на мою думку, вирішення проблеми в даному разі неправильне. Воно її не вирішить, бо коли вже в людини... От видно, що ці генерали самі рядовим бойцем в окопі ніколи не були. Ну просто подивимося їхні біографії, при всій до них повазі. Коли прийшла війна, вони всі вже були на старших офіцерських позиціях. От всі молодші щаблі, вони проходили в мирний час. І оце відчувається. Вони не були отим, от, вибачте мене, мобіком під вогнем. От. І вони не розуміють, що коли вже людині настільки страшно за своє життя, що вона готова саме піти на ганьбу, кинути своїх товаришів і тікати, то перспектива відсидіти кілька років тюрми абсолютно не зупиняє. Ти тваринно хочеш жити. От в тебе жах. Так от, а от за те інша річ, що, власне, ті ж всі статті, вони всі не нові. Що там, власне, поміняли? Там позбавили суди можливості дозувати покарання. От ті всі статті і раніше були, і це правильно, що вони є, тому що не можна кидати товаришів і тікати, не можна не виконувати накази офіцерів на війні, це нормально. Але суд розбирав обставини. І за багатьох обставин знаходив пом'якшуючи і давав менше, ніж нижня планка, встановлена законом, або найчастіше взагалі давали покарання із відстрочкою.
Тобто, от ти один раз дав слабину, от добре, ми тебе не те, що пробачаємо, але ми даємо тобі відстрочку, іди назад, воюй, і якщо відвоюєш далі гідно, то знімемо з тебе покарання. І оце працювало. Отой, хто один раз дав слабину, але потім вертається туди, в нього настільки потужна мотивація саме змити ганьбу перед своїми товаришами, що це набагато сильніше, ніж страх покарання. От такі солдати, хто один раз злякався, але далі їм стало соромно, от вони далі як чорти воюють. От розумієте? А от новий закон якраз таких варіантів позбавив. А тепер треба одразу саджати і все. І в ситуації, коли, наприклад, Росія навпаки, навіть кримінальників, які вчинили жахливі злочини, але вони їх звільняють з тюрем, бо треба комусь воювати, а ми навпаки наших бійців сажаємо в тюрму замість того, щоб вони далі воювали. Це, на мою думку, варіант, коли, знаєте, коли ліки гірші за хворобу. Я розумію, що хотіли лікувати, але, на мою думку, закон не просто цього не вирішить, а навпаки зробить шкоду.
Зараз, наприкінці квітня, коли ми з вами записуємо цю розмову, є одна доволі така гучна історія в Кривому Розі, де відбувся мітинг родичів військових, які служать у 129-й бригаді територіальної оборони. І, зокрема, на цьому мітингу в Кривому Розі звучали такі, скажімо, претензії до командування, до місцевої влади, що ці люди, які зараз перебувають на передовій, не були належно споряджені, причому мова не лише про зброю або амуніцію, мова також, наприклад, про медичне забезпечення. Ваша думка, чи взагалі уже за понад рік повномасштабного вторгнення можна було налагодити цю систему якось так, щоб таких ситуацій, ну і таких акцій не виникало?
На мою думку, і можна було, і треба було, і не за рік, а за 8 років перед тим. Ну добре, обнуляємо все, що було до 14-го. Ну, починаючи з 14-го, можна було вже трошки по-іншому до цього поставитись. І сам той факт, що в нас зараз у забезпеченні військ величезну роль відіграють волонтери, і причому і як організовані волонтери, так і просто от родичі допомагають, там друзі, це насправді показує, що як мінімум так зване командування сил логістики, ну в принципі треба всіх звільняти. Ну це от якщо так по-серйозному. Тобто, да, частина служб забезпечення, я зараз не готовий детально аналізувати, які саме всі, це треба сідати, розбирати, яка ланка за що відповідає, але факт є факт. Служби забезпечення не впораються з задачею. Але тут треба бачити, ну, дві частини цього. З одного боку, об'єктивно служби не впораються і з когось мають летіти погони за такі речі. Але головне, що ми не можемо чекати, поки це налагодиться, нам треба вигравати війну зараз. Тому так, ми маємо розуміти, що це насправді дуже криво і неправильно, що держава не допрацьовує дуже потужно, але Паралельно з критикою ми в першу чергу маємо самі цю дирку закрити. Тобто так, те, що волонтерство є одним з ключових способів забезпечення нашої армії, це нездорово і ненормально. Але вже цю війну ми маємо пройти так. І тому, власне, треба розуміти, що да, дуже хочеться через рік сказати, ну, вас же ж мало там все налагодитись, можна я вже в цьому більше участі не братиму. А не виходить. От треба і зараз волонтерити, треба і зараз все закуповувати самим, треба зараз, от власне те, що я кажу, позвони своїми, от щоб потім не виходити на мітинг, позвони зараз, поки, наприклад, твій родич мобілізований проходить на підготовку десь на полігоні, позвони йому, спитай, а вам все видали? Виявиться, що ні, не все. Окей, пішов, купив те, що треба, послав йому новою поштою. От, да, наша армія народна, ми забезпечуємо її, от що називається, як народне ополчення, всім миром. І ще раз, це ненормально. Але цю війну вже так буде, і тому ні в якому разі не можна розслаблятися і сподіватися, що ну за рік вже мало налагодитись. Мало, не налагодилось. Отже, волонтерам далі.
Пане Євгене, щодо таких от глобальних питань, зараз багато хто в Україні, за межами України і передовсім українське військо готується до контрнаступу або до наступу, як ви мене виправили. Наскільки на рівні з цим залишається реальною перспектива саме затяжної війни для України?
На жаль, дуже реальною. По-перше, ніхто не дає нам гарантії, що наш наступ буде успішним. І оце те, що треба розуміти. Війна – це завжди дві сторони. Кожна із сторін має свої плани. Кожна сторона робить все, що може зробити, і тільки реальний бій показує, чиї плани наскільки реалізуються, а чиї накриються. От, тому давайте будемо реалістами. В нас є шанси на успішний наступ. Але шанси і гарантія – це два дуже різних слова. Гарантії нам ніхто не давав, тому що все залежатиме не тільки від нас, а ще й від орків теж. І тільки в ході наступу ми побачимо, наскільки завзято і наскільки організовано вони будуть чинити опір. А взагалі-то все ж таки бути в обороні завжди легше, ніж бути в наступі. В обороні ми вже навчились, я б сказав, всьому. В обороні ми вже такі, що нас не проб'єш. Але таких масштабних наступальних операцій в нашій історії ще не було. Це буде вперше і гарантії успіху жодної. Це буде вперше, це буде з явно недостатньою кількістю бронетехніки, саме з відверто недостатньою кількістю бронетехніки.
Тобто анонсована кількість допомоги Заходу у вигляді зброї та техніки недостатня для того, щоб гарантувати.
Так, недостатньо для того, щоб ми були спокійні, да. Ну, я вам це зараз дуже на простому прикладі проведу. Десь місяць приблизно тому в Штатах пройшли унікальні маневри. От вперше за 30 років, вперше після холодної війни, американська армія відпрацьовувала не бої проти яких-небудь маджахедів, а відпрацьовувала бої проти технологічно розвиненої повноцінної армії іншої країни. І по легенді маневрів вони навіть не приховували, що дії ворога повністю змодельовані з дій російської армії в Донбасі. Тобто одна з американських дивізій зображувала орків, от, друга, ну, власне, лишалась собою, тобто американцями. В них стояла задача викинути орків на 150, посунути їх на 150 кілометрів. Американська дивізія з цією задачею впоралась за 9 днів. За 9 днів вони вибили орків, посунули на 150 кілометрів. Да, а я далі просто взяв і подивився, скільки техніки було задіяно. Так от, приблизно все, що нам зараз дають, це те, що по-їхньому це задіяла одна американська танкова дивізія. Тобто ми зараз в ситуації, коли нам дали техніки на одну дивізію, а при тому вимагають успіху при наступі на фронті 1400 кілометрів. Ну от, власне, до питання про те, наскільки не вистачає. Але знову ж таки, нам не звикати. Коли ця війна починалась, в нас і цього не було. Коли ця війна починалась, нам взагалі давали джавеліни, стінгери, нлави. Тобто фактично зброю для партизанів, а не для регулярної армії. А все ж таки ж ми трошечки довели західним аналітикам, що вони були трошки неправі. І якось чогось 3 тижні розтягнулись. От, тому я сподіваюся, що і зараз, можливо, кількість бронетехніки не стане лімітуючою. Інший фактор, який може в будь-який момент стати лімітуючим і стати великою проблемою, це кількість боєприпасів. Отут не будемо обговорювати цифри, скажімо так, наше командування знає, скільки нам треба, і намагається це назбирати, наскупляти, накопичити. Ну, але далеко ж не факт, що це вдасться і що всього вистачатиме.
Про цей снарядний голод насправді ніхто ж не приховує, що така проблема присутня.
Але, да.
Водночас ми паралельно ми з вами ще спостерігаємо цю історію, коли в Європі не можуть ніяк домовитися, як забезпечити потрібну кількість снарядів для України.
Ця проблема дуже гостра, насправді. Да, а їх там набагато більш просто цікавить, а які компанії на цьому зароблять, тільки європейські, чи не дай же ж Боже доведеться поділитися з якими-небудь там турками чи корейцями. От, ну, от вони зараз займаються тим, щоб ці гроші лишились в межах Євросоюзу, а нам зараз треба снаряди. От так от, ну і зрештою, все-таки ще, ну, ключовий фактор, це, я ж кажу, ми не знаємо, як поведуть себе в обороні орки. От ми це побачимо тільки, власне, коли вже почнемо наступати. Тому, по-перше, ніхто не дав гарантію, що цей наступ буде успішним. Інша річ, що ставки вкрай високі, ми всі чудово знаємо, що залежить від цього наступу. І в разі, якщо він буде неуспішним, нам взагалі стане набагато важче. І тоді війна вкрай затягнеться, а допомога союзників ослабне. І більш того, якщо наступ буде неуспішним, дуже ймовірно, що нам жорстко почнуть викручувати руки, сажати за стіл переговорів про заморожування конфлікту. Це те, чого, власне, добивається Росія. І тут треба розуміти, що оцей варіант з заморожуванням конфлікту, він для нас є смертельно небезпечним, він для нас є вкрай неприйнятним.
Для Росії він є зараз омріяним. Вони вже оцінили свої можливості, вони розуміють, що їм зараз ні про які походи на Київ навіть мови нема, їм треба виграти час. Вони дуже потребують паузи, і вони хочуть, відповідно, щоб нас примусили саме до перемир'я. Так от, ми це все чудово розуміємо, і тому наступ однозначно буде. Я ж кажу, ставки дуже підняті, але при тому треба розуміти, що навіть якщо він буде успішним, по-перше, це буде важелезна робота, яку мають зробити наші захисники. І, по-друге, це в будь-якому разі буде дуже дорого заплачено. Тобто очікувати цей наступ з радістю і ейфорією, оцим, з підстрибуванням біля екрану телевізора, де ж, коли ж ми нарешті почнемо наступати, це, ну, щонайменше, ще й не етично по відношенню до тих людей, яким завтра треба буде померти для того, щоб цей наступ був успішним. А ми чудово розуміємо, що будь-який наступ, ну, власне, принаймні ті, що воювали, добре розуміють, що будь-який наступ – це завжди втрати. А наступ проти такого сильного ворога – це дуже великі втрати. Тобто, да, ми дуже сподіваємося, що наступ буде переможним. Але в будь-якому разі він буде дуже, ну, недешево заплачений. Але окей, припустимо навіть, що ми перемагаємо. Припустимо навіть, що наступ не забуксував. З цього теж не витікає, що війна одразу закінчиться. Навіть якщо ми вибиваємо всіх орків з нашої території, це не означає, що орки в себе там в Росії не проведуть ще одну мобілізацію, не будуть весь цей час через кордон обстрілювати наші території, готуватися до нового походу. Ми воюємо з дуже специфічним ворогом. От по факту вони військову кампанію програли вже. Вони військову кампанію порівняно з тим, що вони початково замислили, вони її програли рік тому. Вони програли минулої весни. Далі вони перейшли до плану Б. План Б вони програли минулої осені. От вони перейшли до плану С. Для них саме визнати свою поразку, це вважається абсолютно неприйнятним. Вони вважають, що як тільки російське суспільство побачить, що таки війна програна, то кремлівському режиму все. От в якій формі все там можливі різні варіанти, від внутрішніх заколотів до великої руської смути. От, але вони настільки цього бояться, що вони не визнаватимуть свою поразку стільки, скільки тільки зможуть. І тому треба розуміти, що навіть у випадку успішного наступу це зовсім не гарантія швидкого закінчення війни. Просто тоді ця війна буде іншою. Просто вже обороняти свою територію від їх повторних спроб залізти, це зовсім не те саме, що зараз їх викидати. Все ж таки найважча задача – це викинути їх з того, де вони зараз засіли.
Я тому насамкінець хочу запитати, от з огляду на всю цю сукупність факторів складних, які ви описали, з огляду на те, що нас чекає найближчим часом, ви самі до чого готуєтесь і до чого ви порадите готуватися нашим глядачам?
Я виходжу завжди з того, що краще готуватися до гіршого, а потім інколи бувати дуже приємно здивованим.
Насправді наші найбільші перемоги ставались тоді, коли особисто я їх, наприклад, не прогнозував. Ну, наприклад, такий самий яскравий приклад – це та сама ніч на Майдані. От я був абсолютно переконаний, що нас зачистять десь за 3-4 години. Я десь в 3-4 години я оцінював нашу здатність протриматись. От. Але все одно ці 3-4 години треба було там протриматись. Тобто, ну, є варіанти, коли ти розумієш, що ти програєш, швидше за все помреш, але ти маєш піти, бо інакше тобі соромно жити. І от саме в таких ситуаціях ми вигравали. От як в ту ніч на Майдані, як навесні минулого року. Що, хіба тільки західні аналітики думали, що вони будуть через 3 дні в Києві? Ну ми ж так само думали. Але просто, що ми відповідно робили тоді оборону Києва. Ми виходили з того, що швидше за все нам буквально вже через кілька годин доведеться воювати от прямо в наших дворах, тут на київських вулицях. Ну і ми до цього готувалися. І саме тому в результаті вони ближче Броварів навіть не підійшли. От, власне, отак і зараз. Давайте краще настроюватися на довгу, дуже важку війну, при тому на довгу важку війну з тим, що союзники, що от зараз пік допомоги союзників, що більше не буде. Дай Боже, хоча б такий рівень утримати, і то не гарантія. От, відповідно, максимально готуватися переходити на самозабезпечення, на свої власні сили. От давайте ми будемо готуватись до цього, а якщо в результаті щось піде по значно кращому сценарію, ну то відсвяткуємо. Це ми теж вміємо.
Сподіваємося, що відсвяткуємо. Пане Євгене, дуже дякую вам за цю розмову.